Знаку зодіаку у ведичній астрології. Так, значить, ми з вами вивчили, що таке планети, як вони на нас впливають. Тепер будемо з вами розбиратися, для чого ми це все вчили і що ми тепер з цією всією інформацією можемо зробити, як її приміняти та що нам як робити. Є в ведичній астрології 9 планет, є 12 домів, називаються вони бхави, є 12 знаків зодіаку, правильно вони називаються раши. Значить, дома гороскопу, що це таке? Це як певні сектора. Скажімо як, є, от ви приходите на якусь територію, вам дали землю, і ви розділили на 12 участків. Кожен участок це є дім, він називається. Далі, знаки зодіаку – це рельєф. Ну, тому що десь болото, десь чорнозем, де все росте, десь засуха, да, десь камінь лежить великий, який не рухається, і ви там нічого взагалі не можете зробити. Ну, от, десь вітер гуляє, розумієте? Тобто кожен участок землі, він по-різному буде себе проявляти, і відповідно він буде що давати? Він або буде давати там плоди, або не буде. І та сфера життя, вона або буде процвітати, або не буде. Точно так само на цих 12 участках ходять 9 особистостей, 9 планет. Вони між собою там спілкуються, у них різні стосунки можуть бути. Тобто Сонце – це цар, може бути, але цар може бути там місячна дитина, може бути старий дідушка, а може бути цар в розквіті сил. Тобто так само треба ще дивитися, яка планета, яким чином вона впливає. Значить, знаки зодіаку, вони будуть показувати рельєф. Це дуже цінна інформація, вона нам потрібна. Зараз ми трохи розберемо, що це таке, як цим користуватися. Так, звідки взялися 12 знаків зодіаку? Мені, якщо чесно, дуже смішно наблюдати за тими всіма історіями, яку там розказують там 13-й знак зодіаку, 14-й. Ну, от, <laughs> ну реально смішно, тому що, знаєте, чим мені подобається ведична астрологія? Як мудреці кілька тисяч років тому назад сказали, так ситуація стоїть до сьогоднішнього дня. Нічого не змінюється, все стабільно. От, є астрологи, там західні, я не знаю, які там саме, ну, течії. Ну, от, коротше кажучи, що там книги писали, всі там роздумовували, конференції збирали, потім пройшло 60 років, вони кажуть, коротше, все, що ви вчили, то все фігня, тепер то все забудьте, тепер все буде по-новому працювати. Так що таке. Значить, у нас є 12 знаків зодіаку. Да, от, як це виглядає, яким чином? Тобто є Сонце, є у нас Земля, яка рухається, є у нас 12 знаків зодіаку. Чому 12? Не 13, не 15. У нас є 12 місяців, число 12 дуже багато разів зустрічається. Сонце з місяцем, вони сходяться та розходяться. Сходяться та розходяться. В момент, коли вони сходяться, відбувається зачаття нового місяця, коли вони розходяться і повний місяць, повний місяць, повнолуння, Ну, от, в цей момент якраз отримує даний місяць, дані девати, всі можливості для цього місяця для підтримки. Тому вони 12 разів сходяться і 12 разів розходяться. Все. Забудьте за 13-й знак, це бред повний. Ну, тому що, ну, реально, якби, глупості просто там сочиняють якісь чудики. От, пройде, побачите, згадайте мої слова, пройде скільки то років, вони скажуть, то все фігня, забудьте. От. <clears throat> Те, що вони там придумають, значить, дивіться, кожен знак зодіаку, він не ділиться точно на 30 градусів. Такого нема, що от рівно 30 і все, ні більше, ні менше. Вони є більші, є менші, є довші, є коротші. От, тому так, там є відмінності. Програма нам, тою, якою ми користуємось, от Джаганатха Хора, програма іменно Джаганатха Хора, так, вона нам показує в середньому, тобто вона дає середні дані. От, на більш високих, більш глибоких рівнях, коли ви це починаєте вивчати, ви зрозумієте те, що там нема такої точності, тому що якийсь знак, по-моєму, має 18 градусів, якийсь 42. Зараз не пам'ятаю точно, там є ці дані. От. Ну, це кажуть, на більш високих рівнях ви це будете розбиратися. От, так само, чому так не може бути? Тому що є сонце, земля від сонця, вона то ближче, то далі. Бачите, тут нема, що вона так рівно, чітко. От чітко все як має бути і все, і нічого не міняється. Так, далі, звідки взялися знаки зодіака, чому іменно так воно виглядає? Знову ж таки, є легенди. Легенди — це не якісь там байки, що там хтось сиділи, якісь індуси, на сонці там голову перегріли і дай щось тут насочиняємо. Ні, це все зовсім було не так. О, значить, у нас є знак Лев. Було сонце на небі, так, і воно мало свою територію, де воно щось, ну, скажімо, свій замок. От, біля нього була хто? Був король, королева. От, цар, цариця, от вони разом були. Ну, от, відповідно, тому вони займають один знак. Ну, от. Ну і тут хитрий близнюк, перепрошую, не близнюк, хитрий Меркурій. Ми знаємо, да, що він не такий хитрий жук. Да? Чому він сильний вдень і вночі? Ну, тому що, ну, от, він пішов до царя, до сонця, в його царство, в його замок і каже: шеф, мені би тут біля вас якось, якщо можна, от участочок землі би тут якось можна десь, ну не землі, кусочок неба ви б мені якось виділили. Він каже: ну добре, давай, хай буде. Ну, от, і виділив участок землі. Але ж Меркурій хитрий жук, да, і він думає так, що маловато буде. Ну, і він, ясна річ, пішов ще коли? Вночі, до місяця, да, до королеви і каже: матушка, а от якби ви мені тут ще біля вас от виділили участок неба, я б вам дуже був вдячний. Тому появилось два знаки, діви і близнюки, і за них іменно відповідає Меркурій. Розумієте, тому тут є певна логіка.
Далі. Наступна це побачила Венера, прибігла, каже, так, а я? Ну, мені теж дайте участок землі, ну і так як ви Меркурію дали два участка, так і мені щось дайте. От. Ну і видали наступні два участка неба. Це Терези та Тілець. От. Потім прийшов воїн, Овен, перепрошую, Марс, так, він отримав Скорпіон та Овен, ці два знаки. Далі прийшов Юпітер. Пам'ятаємо про Юпітер те, що ми вивчали. Він планета яка? Велика, крупна і рухається досить повільно. Так? Тобто, відповідно, наступним прийшов хто? Юпітер. І Юпітер вже отримав які два знаки? Стрілець та Риби. І самий повільний знак, перепрошую, як його? Сама повільна планета у нас це яка? Сатурн. Він прийшов самий останній, але тим не менше йому також перепали Козиріг та Водолій, цих два знаки. Ось так розподіляються знаки. Тут так само є логіка, тому що коли є, ну, звідси багато чого пояснюється, багато яких речей, тому що, дивіться, от Сонце, місяць, от вони є. Біля Сонця, біля царя близько крутиться хто? Меркурій і Меркурій, Венера, це дві планети. Відповідно, що спочатку потрібно знати? Інформацію та насолоду отримати. Далі, наступний крок іде, це Скорпіон, Овен. Тобто, чим треба займатися? Охороняти своє царство. От, тільки після того, коли ми забезпечені цими всіма питаннями, наступний крок, до якого ми йдемо, це ми вже займаємося чим? Якимись духовними питаннями та просвітлінням займаємося. Після цього, коли ми це все отримали, тоді далі ми займаємося якимось певним служінням і робимо якісь певні аскези. Ну, тобто це Козиріг, Водолій і знак, відповідно, Сатурн. <clears throat> Ось така коротенька історія. Так, у нас є таблиця. Ну, як завжди, в мене тут 112 слайдів, це я так коротенько зараз розповім. І далі ми будемо розбирати детально. От, ну, буде ще так само загальна інформація, більш детальна, і потім про кожен знак. Ви в інтернеті можете зайти та подивитися, там є, дається певна інформація, таково знак такий-то, такий-то. От. Ну і там багато йде дискусій на цю тему, хто таке сказав, а хто таке придумав. Ну, для прикладу, да? От, кажуть, чому Овен там такий-то, такий-то знак? Ну, тому що от, знак Овна, дивимося, значить, ось він у нас є. Так, значить, саме перше, він перший знак зодіаку. І однозначно це люди будуть які? Це люди, які будуть прагнути завжди у всьому бути першим. Тобто другим він бути не може. Він або перший, або його там не буде. Крапка. О, тобто в любу сферу діяльності, в любу галузь, куди би ви не прийшли, ті, хто перші, це овни. От.
Так, його знак, планета, яка за нього відповідає, планета Марс. Марс, ми пам'ятаємо, планета, яка знаходиться в зоні невігластва, вона є дуже активна, так, сама по собі планета, плюс знак також ще рухомий. От, наступна інформація. Це чоловічий знак, ще додає, так, плюс вогняний знак. Да? Ну і частина тіла, за яку відповідає, це голова. Вогняний знак. І це все, коли ми зберемо разом, поєднаємо, так, відповідно з цього у нас отримується знак Овна. От цю частину, те, що я проговорив, це можна написати по цьому вже книгу. Одну таку велику сторінок, так десь на 400 як мінімум. Розумієте, оцих кілька даних. Значить, знаки у нас є які? <clears throat> Тут у нас іде назва, значить, Овен — це на українській мові. Тут, перепрошую, телець, у мене все, тілець. Я перекладаю ще поступово. Так, далі, на санскриті Врішабха, правильно називається, планета-управитель Венера, так, знак який? Знаки, значить, дивіться, планета у нас відповідає, за кожен знак у нас відповідає якась планета. Да? За тільця Венера, за близнюків Меркурій, Будха, так. Далі, знаки у нас діляться рухомий, фіксований та двоїстий. Ну, рухомий, нерухомий, двоїстий. Ну, от, двоїстий, подвійний, що його називають. Далі знаки є чоловічі та жіночі, частини тіла, за які вони відповідають, та перший елемент. Так само, де сходить, ну, ця інформація вам далі пригодиться. Останніх дві оцих два стовпчики, наразі вони вам можуть бути не потрібні, але надалі ця інформація вам буде потрібна. Тому, так як я вимагав від вас, в другий зошит, от, повторюю ще раз, в другий зошит у вас має бути записана ця табличка. Ви маєте її серед ночі, я вас розбужу і спитаю, який знак зодіаку, які от, оці всі частини, ну, от, оцю всю таблицю, от ви маєте знати. Ви маєте знати її на пам'ять. Трошки часу не переживайте. Це трошки часу вам потрібно буде, ви навчитесь її пам'ятати. Значить, поїхали, тілець. <clears throat> Тілець, так, значить, за нього відповідає Венера, це є знак фіксований. І це є земляний знак. Значить, дивіться, для прикладу, давайте от розберемо. Чи відрізняється тілець, так, від знака Терези, ваги, так? От, давайте, напевно, Терези напишемо. Бо деколи ваги зустрічають, деколи Терези, не знаю, напевно, Терези зручніше. Менше з тим. Чекайте, що нам каже Вікіпедія? Зараз ми Вікіпедію запитаємо. Знаки зодіаку по місцях. О, подивимося. Терези, да, все правильно. Значить, будемо писати Терези. Так, якщо десь бачите помилки, народ, ну, не кидайте помідорами в свій екран, хорошо. От в мене так само треба кидати. <laughs> Переклади робив. <clears throat> Так, хорошо, поїхали. Значить, дивимося, тілець, за нього відповідає Венера, це є земляний знак, фіксований. Значить, про що це йдеться мова? Це буде творчість яка? Венера, через що? Значить, ми всі хочемо що? Їсти. Ми всі хочемо пити. Нам для цього що потрібно? Щось земляне, тобто яблуко, груша, зерно, якісь такі речі. Так само це все зв'язано з чим? Ми хочемо смачно поїсти. Нам це все потрібно, це дуже-дуже цінна для нас інформація. Ось, вона нам дійсно, дійсно дуже потрібна. От. Ми коли це все записуємо, коли ми це все збираємо, ми розуміємо, що це таке і що це за інформація, як нею користуватися. Так само, якщо людина займається якоюсь творчістю, наприклад, бути скульптором. Скульптором може бути людина, так, яка є хто? Людина, яка буде що? Робити якісь фіксовані земляні речі. Що таке земляні речі? Це те, що можна попробувати, от, наприклад, там ручка, олівець, папір, телефон той самий. Так. Тобто це, от бачите, багато інтелекту, яке знаходиться в одній маленькій коробочці. До речі, зараз от, ну, один смартфон, це колись стільки техніки вміщалось в одну ракету, там, при Радянському Союзі. Можете собі зрозуміти, який інтелект треба було вкласти. Далі, тілець – це щось матеріалістичне і практичне. От, те, що можна пощупати, подивитися, от, якісь речі, які можна попробувати знайти, відчути, що це таке. Тоді ми розуміємо, що це таке. Так, далі. Значить, терези. Ну, тілець так само, це фіксований знак земляний. Ну, це люди, які такі велике тіло, приземлені, ну, буйвол, бик. Да? От, давайте ми подивимося, як виглядає буйвол. От, дивимося. Великий, грузний, важкий, так, от. Бачимо, да? І подивимося терези. Ну, балерина, наприклад. Бачимо, да? Розуміємо. Повна протилежність, да? Якусь, о, таку балерину, да? Повна протилежність. Це можуть бути терези, це можуть бути співаки. Значить, дивимось, терези. Це є рухомий знак, який постійно знаходиться в русі. Так? Він не може сидіти на місці. Це просто не його природа. Якщо, наприклад, ви тільцю скажете, слухай, є хороша ідея, давай, поїхали в турне там, на півроку часу, будемо жити в потязі. Вау! <laughs> Ви що, здуріли? Куди я поїду? У мене тут город, квіти, діти, робота, як я можу це все кинути? Тілець це може бути, тілець відповідає за горло. Тобто, якщо по частинах тіла дивитися овен, це є макушка голови. От, чому? Бачите, у нас тут багато кості, сама основна кістка, дуже багато кістки тут іде. Ну, сонце у нас відповідає за кістку, і в знаці Овна в нас екзальтує сонце. Відповідно, що у нас відбувається? Голова.
Ось бачимо, да? Тобто от голова, макушка голови – це є кістка, сама велика кістка, сама тверда. Тому там багато буде сонця. І сонце екзальтує в знаці Овна. Тому відповідає за голову. Друга частина тіла – це у нас іде обличчя, шия. Да? От, телець не відповідає. Відповідно, тут у нас іде Венера. Що ми любимо? Гарні очі, Венера, щоб гарно було. Да? От. Ми любимо, щоб з нами спілкувалися, говорили, як? Ніжно, як по-венеріанськи. Да? Далі, наступна частина тіла. У нас ідуть близнюки, це руки. Так? <clears throat> Що ми робимо руками? Здороваємося. Привіт! Народ, привіт, я тут! Да? Давайте обніматись, да? Тобто руками. Це ми все робимо руками, якісь дії. Ну, відповідно, це що? Повітря, комунікації якісь різні. Да? О, третя частина, ну, чи наступна частина тіла, це у нас іде рак, карка, це рухомий знак. Емоції. Емоції у нас постійно бурлять, киплять, вони не стоять на місці, вони не можуть зупинитися. Постійно, постійно емоції. <gasps> Ну, тобто постійно у нас щось відбувається. Так, відбувається, тому що це у нас на емоційному плані. <clears throat> Ось оця частина у нас тут якраз от з емоціями у нас пов'язана. Ну, тому у нас тут вода, тут буде з водою зв'язана. І де у нас дуже багато води? От іменно грудна клітка. Так? От і грудна клітка, там, ну, якщо подивитися, то легені, це ж вода практично все одно. От, і так далі. Коли ми оці всі показники знаємо, тоді ми можемо з цим працювати. <clears throat> Зараз ми розберемо детально кожну з цих частин, і ви зрозумієте, в чому між ними різниця, хто за що відповідає, хто що робить. От, так. Значить, це розповів. Да. Ну, от, знаки зодіаку. Так, ще один так само момент. Значить, що ми будемо робити в процесі самого навчання? <coughs> Значить, люди дуже часто ссилаються на що? От планета там в такому-то домі, ну, чи в такому-то знаці, там сонце в Овні чи сонце в Тільці. Давайте для прикладу розглянемо сонце в Тільці. Що це таке, як це виглядає. Ну, так, щоб вам було більш краще зрозуміло, я тому взяв ось таку табличку. Да? Значить, що в нас є? Давайте ми такий кольор візьмемо. Це у нас є знак, пардон, дуже жирне. Так, трієчку попробуємо. Так, нормально буде, ну краще вже. Да, двічку. Так. Колір якийсь треба взяти. Да. Оце у нас іде 30 градусів неба. Розумієте, що оце 30 градусів, тобто наскільки це багато? Це дуже багато в дійсності. І давати якусь інформацію, що планета там знаходиться. Так, вона має місце. О, діло в тому, що тут ділиться на три слої. Ну, значить, перший слой – це у нас іде знак, сам, який нам дає інформацію. Другий – це йде накшатра, за неї відповідає певна планета. Так, тут друга накшатра і тут іде третя накшатра. <clears throat> І ось тут у нас ідуть пади. Кожна накшатра, вона ще ділиться на 4 частини. Раз, два, три, чотири. Да? Тому нам дуже важливо розібратися, в яку попадає знак, в накшатру і в яку паду. Справа в тому, що Сонце, наприклад, коли знаходиться ось тут, це буде один показник. А Сонце, яке буде знаходитися ось тут, це буде зовсім інакший показник. Сонце, тому що, кажу, Сонце в Овні, от воно, мабуть, таке угу, має. Але, ще раз кажу, якщо воно буде знаходитися в Бхарані в третій паді, воно там буде себе досить погано почувати. Там будуть певні складнощі. Точно так само люба інша планета, коли вона попадає, треба дивитися, в яку накшатру попадає і в яку паду. Тому що це є три рівні. На першому, на базовому курсі ведичної астрології ми в основному розбираємо планети, знаки, дома, тобто загальні принципи побудови карти, як вона працює. А другий рік навчання ми вже далі працюємо, ми вивчаємо накшатру і паду. <clears throat> Це вже буде більш точна інформація. Також зрозумійте, що от є Том Хопкін, дуже хороший довідник, там він описує планета в знаці, планета в домі. От, хороший довідник, я також всім студентам нашим даю його. Там описано там 2-3 речення. Так, цього достатньо, щоб зрозуміти якісь загальні принципи, але, ну, зрозумійте, ну, 30 градусів неба описати в два речення, ну, <laughs> розумієте, воно трошки складно. Ну, це дійсно дуже складно. Так, це щось нам дає корисну інформацію, тим не менш, треба більш детально це розглядати. Ну, тоді з цього ми можемо розібратися та зрозуміти, що це таке, це яким чином воно працює. Так, ще такі моменти. Значить, як в нас виглядає? Ну, от, є у нас сонце, і ми собі так думаємо, що сонце пробігає ці всі знаки. От, там воно трошечки чуть-чуть не так виглядає. От. Ну, якщо дивитися з такої позиції, поставити сонце в центрі, так, то тоді виглядає так, що є Земля, яка крутиться навколо Сонця. Відповідно, от тут знаходимося ми, тут знаходиться Сонце, і далі ми бачимо якийсь знак зодіаку. І нам здається, ну, ми так бачимо з Землі те, що Сонце знаходиться в такому-то знаці зодіаку. <clears throat> Ось так, що можна таку картинку подивитися або таку. От я тут різні взяв картинки, спеціально так, щоб краще було, ну, зрозуміло візуально, тому що не завжди ми візуально щось бачимо, нам це важко дивитися. От, також, оце вже як в карті це безпосередньо буде виглядати. Тобто ось таким чином воно виглядає. Так, тобто ми знаходимося на планеті Земля і навколо крутяться планети, знаки зодіаку, накшатри. Так, ну, ось от таким от чином це все буде виглядати. Так, добре, переходимо до детального опису кожного знаку.